Тільки ви і все?
І аж там на краю є.
Це...
Геть самі крайні сім'я.
Ага.
А ці купили тут.
Новий рік і Різдво. Е, З яким настроєм ви зустрічаєтесь?
А який настрій? Синок, який настрій?
Вам вистачає взагалі, щоб накрити, щоб нормально себе почувати, там, впевнено,
А для кого накрити? Я сам для себе одної? Та воно навіть мені в рот не може лізти. Мені воно в рот не може діти лізти.
що ви одна? Ми їздимо по селах багато, тобто ми...
Та й що ж, синок, що ж уже тепер їздити, як уже людей немає? Я робила секретарем сільсовета, тут було сімдесят п'ять, кажись, дворів.
Зараз.
Я вже не пам'ятаю, вже навіть не хочу й брехати, я вже не пам'ятаю. сімдесят п'ять дворів, і в кожному дворі, я каже, та я не знаю, що, що, от що можна сказати. М'ясо було, сьогодні ти ріжеш, післязавтра, ой, слухайте, я ріжу свиню. Побігли, два п'ятдесят. Водка в магазині була два сімдесят чи сім, два сімдесят п'ять чи що. Пішли, мужики взяли водки, там свиню купили, там гуртом, там пішли на роботу. Було движення.
А тепер все.
А зараз?
А яке вже зараз?
Зараз вже немає нічого.
А яке вже, синок, зараз? Я робила так, в сільсовєті, потім в бібліотеці робила, був ось магазин. Вже, вже зачем оце здання ось розібрали? Я плакала.
А тут нема ні магазина, нічого, да?
Нічого, який магазин?
А й хліб купить, це куди треба йти?
Кому? Мені? Оце туди треба йти, де в мене син приїжджає.
Ага.
З Чапаєва?
З Одеси приїжджає і привозить. Мама, що привезти? Чи дочка, коли там як удається їй, як вирватися, чи дочка.
Угу.
А як ні, то значить по телефону дзвоню туди у сусіднє село, просю, будете йти за хлібом, візьміть мені буханочку хліба.
А от е,
Просю і плачу, тому що і магазинчик був, і от туди була больниця, медпункт був.
у нас в Одесі там дуже рекламують народний медосмотр, всеобщий э, осмотр людей, медицинская помощь по селам. Так далее.
Це для кого вони оце таку туфту пруть? Грубо скажу. Для кого?
Для народу.
Для народу, для того, що знає це все, ви мене таке знімаєте, да?
Ні, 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 не переживай.
І записуєте.
Ні.
Масло, сметана, подсолнух.
Буряк, капуста, помидора. На роботу поїхали, приїхали, ось ферми були. Отут за, ф- за мою хатою ферма була, той, е, тракторна бригада була. Хлопці палили, хлопці гріли, солярки то і море було. Почому розбили села? Отам, що рішає то правительство, вони хоч заікнулися, а? Вони хоч заікнулися, що от ми розвалили, чи ми, чи хто розвалили, нет сел. А що значить село? Люди старалися, люди жили. А тепер хто де сидів у якому креслі для того, щоб розвалити ці села? Е, До призивників багато було. Ц С У, фіноділ, п'ять школ, п'ять е, ФАПів, п'ять этих е, бібліотек. І все по п'ять, тому що було п'ять населених пунктів до одного, отам сільський совет, до одного того сільського совета.
Це.
Робила молоденька, мене з десятого класу взяли. Я не вспіла, я навіть не натанцювалася.